Вітаю всіх! На каналі Рінс це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатнею. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Робота і нагороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел. Плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві Технодрайв СТО відкрила вакансію автомаляр-виробник на фарбування автомобільних деталей. Заробітна платня від 35 тисяч гривень. Робота в Києві рядом метро дорогожичі. Більш детальна за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлючи лайк або дізлайк. Всім мирного неба! На все добре! Хай вам щастить!